І другий день поспіль в нас з нами на запису ще одні учні з 8 Б класу. Привіт!
Добрий день, з вами Святі Петрівці.
З вами Святі Петрівці.
Ура! Так, дівчата, чи довго ви це тренувались робити?
Ні.
<laughs> Хорошо. Добре, якщо ви пам'ятаєте, вас зустріла Оксана Васильівна і щось попросила.
Передати їй привіт. Привіт, Оксані.
Так. Привіт.
Так, все, Оксана Васильівна, ми передали вам привіт, ми все почули. Бо Оксана Васильівна наш постійний слухач. Добре, сьогодні ми знову вас будемо просто
Я русскоязычная челюсть у меня, я не заговорю колды-молды вот это.
трошечки знайомити з 8 Б, з учнями, чим вони займаються, які в них хобі. І, напевно, для нас дуже, дуже важливо, і як для вчителів, взагалі розуміти, як наші діти працюють, окрім школи. Отже, Аніта, розкажіть нам про ваш... По-перше, ми маємо обов'язково привітатися. І сьогодні зі мною Каріна. Каріна, привіт.
Добрий день.
Добрий день, студія.
Ура! І Аніта.
Добрий день.
А це не твоя дитина.
Чудово. І зараз якраз ми почнемо з того, що Аніта нам трошечки розкаже про її хобі, бо це дуже, як на мене, круте хобі, це волейбол, правильно?
Так.
Отже, ми трошечки на уроці англійської мови говорили про mind map. Пам'ятаєте, що це? А ну-ка. А ну-ка!
Да.
А ну-ка! І що це? А ну-ка!
Це карта.
Так.
Це карта, яка.
Так, карта думок, правильно, да?
Да.
Тобто для того, щоб створити якийсь план, і ми малювали різні карти думок, mind map, і Аніта дуже круто намалювала про волейбол, про своє хобі. Аніта, розкажіть нам, скільки ви цим займаєтесь?
Ну, майже 3 роки вже. Да, десь так.
3 роки.
Так.
Тепер я дуже профан в волейболі. Розкажіть мені, які є позиції в волейболі?
О.
Чи є взагалі там така штука, як там в футболі, що це є нападник, а це півзахисник?
Так, є.
Там є ліберо, правильно?
Так.
Отже, хто такий ліберо? Нагадайте мені. Це так, найменше, здається, правильно, в команді.
Так.
Людина, яка просто бігає за всіма жахливими м'ячима, правильно?
Так.
Це він. Хто ще там є?
Связуючий є, який постійно подає подачу.
Так. Так.
Є
Так само, напевно, захисник.
нападаючі.
Нападаючий. Угу.
Є ці, типу як воротарі, таке, типу, щось.
Угу. Угу. Да, це щось по тому.
Да.
Яка у вас позиція? Ну, чим ви зазвичай займаєтесь в команді?
Нападаючим або в подачу даю.
Угу. Угу. Окей, подача або нападаючий, я зрозуміла.
Таке, да.
Добре, розкажіть мені, чому взагалі прийшов до вашого життя волейбол? Як так сталося, що ви така, о, це воно.
Ну, ще в 2022 році я просто мене надихнуло подивитись аніме волейбол.
Угу. У.
Yes, very distinguished.
Да.
Це круто, бо я пам'ятаю 10 А, 10 А, привіт.
<laughs>
Ми грали в «Вгадай фільм» і аніме, і вони мені загадали волейбол аніме. І я пам'ятаю, що там був такий м'ячик. Ага, і...
Так. Я його подивилась, і мене змотивувало грати в волейбол.
Супер.
Потім я дивилася ще TikTok, і там теж відео попадалися, як вони грають.
Ага. Угу.
Тому мене це дуже захопило. Я
Це супер. І ви знайшли, що в нас в Петрівцях десь є секція волейболу, правда?
Так.
Угу. А де воно знаходиться?
В Нових Петрівцях там є, так.
Угу. В Нових Петрівцях, супер. Скільки разів на тиждень ви займаєтесь? Чи це, типу, два це точно, да? Ну, угу, два рази.
2 неділі, ну, чи так, десь да.
Супер. Звучить як суперплан. І тренування десь зазвичай 1,5 годинки?
Ну, десь так.
Угу, 1,5-2 годинки.
Угу.
Супер. Розкажіть мені, що саме вам подобається в волейболі? Чому він? Аніме змотивувало.
Ну, так.
Що подобається?
Ну, мені подобається як грати
Ну, мені подобається, як воно горить.
в нього, там потрібно м'яч відбивати.
Угу.
Це цікаво, коли ти просто держиш в воздусі м'яч, його не потрібно відпускати на пол або держати в руках.
Угу. Да. Так. Це сфокусованість, да, така на м'ячі.
Так.
Щодо командної ігри, ну, це ж суперкомандна гра. Якщо хтось постійно робить щось дуже круте, вся команда від того виграє, і навпаки, так само вся команда може через одну людину трошечки, да, там, втратити бали.
Так.
Як вам подобається, що це така командна штука і не завжди все від вас залежить?
Угу. Так.
Угу, це супер. Да, бо мені здається, це якраз, що є люди, яким більше подобаються, да, такі індивідуальні види спорту, бо все залежить від мене, а тут ні, тут все в команді. Супер. І це жіноча, в нас є така команда, правильно? Чи там можуть грати всі, хто завгодно?
Так, є жіноча і є, можна.
Угу. Ага, як змішана, да?
Да, змішана і жіноча є.
Тобто всі. Супер. А в нас в школі ви граєте?
Так, на фізкультурі.
Супер.
Сьогодні грали.
Ідеально, ідеально. Тепер прекрасно, ми трошки познайомились з волейболом, бо я прям капець дуже профан в тому всьому. Але декілька разів дивилася волейбол з чоловічою командою України, національною збірною. Я не пам'ятаю, якщо я згадаю, як звали капітана нашої збірної, вибачте, будь ласка, я забула, я весь час пам'ятала.
Капітана нашої збірної звуть Олег Плотницький.
Нічого. Каріна, тепер Каріна нам розкаже трошки про своє хобі. Бо воно інше. Каріна, що у нас?
У мене танці.
Так.
Я ними займаюся 8 років.
О, це багато. Угу, 8 років.
Ну, мене мама хотіла віддати на танці з 3, але вона послухала одну маму і, ну, не віддала, хоча тепер вона жаліє.
Угу. Угу. Правда?
Да. Вона,
Що не віддала вас на танці раніше ще, да? Угу.
да, я кажу: "Мама, ну чому ти мене не віддала раніше?" Вона каже: "Я послухала одну і тепер, ну".
Угу. А, цікаво, тобто ви займаєтесь, якщо 8 років, це ви займаєтесь з Скільки вам було? 6?
Так.
З 6.
Майже 6.
Майже 6, навіть трошки. Що це за танці, Каріна?
Черлідинг.
Це черлідинг. У, супер. Супер. Тепер розкажіть нам трошки більше про черлідинг і як це взагалі працює.
Ну, <laughs>
І навіщо він взагалі був створений? Ну, тобто, я правильно розумію, що це якраз так, коли підтримують інші команди? Да, і він, юху.
так, але у нас черлідинг, ну, тобто ми нікого не підтримуємо.
Ага.
У нас свої є змагання.
<laughs> Ми ніколи не підтримуємо нікого, понятно? <laughs> Ага.
Ми між командами змагаємось.
Так.
Є золотий фінал, срібний і, господи, <laughs> да.
Угу. Бронзовий? Єсть. Ага, супер. І це якраз такі змагання між безпосередньо такими самими командами, як ви, да? Черлідинг командами.
Так.
Угу. Супер. Тепер розкажіть мені, як працює черлідинг взагалі? Скільки у вас в команді людей?
Там по-різному, там може бути 20 людей, може бути менше.
Ага. Угу. Угу.
Нас в команді десь 15.
15 людей. І вони всі майже завжди мають щось робити синхронно, правильно? Тобто це також таке?
Не, ну, не майже, а завжди.
Чи ну завжди? Це завжди про синхронність.
Так.
Тобто, по суті, це такий самий командний спорт, як і волейбол.
Так.
Да? Там, де від одного дуже багато що залежить.
Особливо там дуже багато підтримок.
Є підтримка в дії.
Угу. О, точно, да.
<laughs> Ну, там є від, як сказати, від важких до.
Так. До трошки полегше, да?
Да.
Угу. І оці важкі підтримки. Тепер розкажіть мені, як у вас це працює. Тобто, ким ви дуже часто є? Чи ви ця людина, яку всі піднімають, і всі такі «Є!» Чи навпаки ви та людина, яка тримає, така «Ні, <laughs> поможіть».
<laughs> Ні, я тримаю, ну, я, можна так сказати, опора.
Ага.
Тобто і у нас є такі підтримки, які там треба тримати дуже гарно.
Так. Угу.
А є дівчата, які стоять як
Ну,
підстраховка. О.
ага, супер. І ви в опорі. Тобто від вас залежить...
Да.
О, це важка робота. Від вас залежить, чи все не впаде, правильно?
Так.
Чи були якісь жахливі, чи навпаки прекрасні ситуації під час...
Так, були. У нас одна дівчинка була, зламала руку.
Літера І.
Извини.
Це неудачне падіння?
Ну, да, ми робили одну підтримку, і вийшло так, що вона, виходить, перевернулася і якось так впала неправильно.
Угу. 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 Прямо на руку, неправильно, угу, я зрозуміла. О, це вона зараз все ще займається черлідингом? О!
Так, а вже ж.
Це супер! Це про якусь таку резильєнтність, да? Ми упали, але нічого страшного, нормально.
Так.
О, це супер.
У мене то теж були такі травми, я, ну, і руки підвертала, і ноги, але я, ну,
Угу. Угу. Ну, ви просто це любите, да? Дуже.
так.
Скільки разів на тиждень ви займаєтесь, Каріна?
Три.
3 рази на тиждень.
Так.
Супер.
Ух, значить, в мене, мені здається, 8 Б для мене це клас, який відкриває якісь нові штуки для спорту. Отже, ну ладно, про волейбол я <laughs> здогадувалась, про його існування. Тепер вчора Єгор і Ангеліна мені розказували про хортинг. Я вперше це почула. Тепер черлідинг. І я така, вау, це що за день відкриття?
А до речі, черлідинг пішов з США, господи.
Угу. Угу. Да, і це, мені здається, так і є, але там вони якраз в тому плані, що вони зазвичай підтримують якусь команду, да, і це якраз така група підтримки, яка більш синхронна і більш така організована, скажімо, да?
Так, так. Угу.
Тому привіт всім з США, хто нас дивиться. Тепер розкажіть мені трошки про ваш клас, бо я кожен раз питаю в наших учнів про свій клас. Аніта, що ви можете сказати про свій клас?
Ну, можу сказати тільки одне, він у нас безбашений і такий бешений, можна так сказати.
Безбашений, ага. Да.
Всі, буває, там пристають, щось іздіваються, ну то по приколу.
Ага. Да, він достатньо прикольний.
Да.
Ну, тобто, я не можу сказати, що він прямо, ми вчора про це говорили, безбашений, але для мене він, знаєте, такий, як би так сказати, загадочний.
Загадочний.
О, Каріна, о, оце ідеальне слово, оце загадочність така. Бо іноді бувають уроки, на яких ви, там, більша частина, да, дуже непогано працює, все добре. А іноді... Добрий день. А іноді <laughs> просто якась біда, і тобі постійно потрібно от тримати якусь цю планку між тим, щоб все одно підтримувати мотивацію у вас у навчанні, наскільки це можливо. Тому да, загадочний, Каріна, ідеально. Це ідеальна назва для цього класу. Я тепер в моїй голові він завжди буде таким. Добре, розкажіть мені, що про вас клас мають знати нові вчителі, які до вас колись прийдуть, наприклад.
В нашому класі є дуже різні люди.
Так, абсолютно.
Ну, також є дуже багато різного про людей.
Угу. Угу.
Ну, що ще такого можна?
Да, ви супер різні, це правда. Аніта, що ще?
Вони в нас дуже всі різні однокласники.
Так.
Вони той там, наприклад, щось виробляє постійно, той щось там десь літає в своїх мечтах, той там щось ще.
Да. Да. Це правда. Це правда, це правда. Розкажіть мені, отже, ми знаємо про ваших однокласників, я ж кажу, про різні там штуки, якими вони займаються. Ваш клас мене трохи познайомив з аніме, і взагалі я знаю, що у вас багато хто в класі, в нас є Еля, і Вадим, і Аніта, і я так розумію, що не тільки, які дивляться аніме. І ще, що мені було цікаво про цей клас, наскільки я знаю, у вас є ще однокласник, який робить свій супер ютуб канал. Мені про це розказали.
Мені здається, що це Арсен, бо я бачила його в YouTube канал, в нього є.
Так.
Може, Даня теж.
Даня теж робить свій ютуб канал?
Так, я бачила, він у своєму тіктоці відмічав.
Ех, так от, мені треба, значить, нам потрібно їх заманити, бо я нещодавно побачила, що у Арсена за 100 тисяч підписників.
Так.
Ну, десь так.
Арсен, де наша реклама? Де реклама Святих Петрівців, Арсен? Ми можемо поставити оцінку, я жартую. Але, да, мені здається, про це також варто буде колись поговорити, якщо хлопці захочуть, бо це дуже різний, дуже дивний клас.
<laughs> Так.
Да?
Так.
Ви завжди були в такому складі? Чи вас поєднували, як це сталося? Чи 8 Б завжди був такий?
Не завжди.
Угу.
Це почалась війна у 2022 році, нас соєдинили ще в шостому класі.
Угу. Угу.
Ми так.
Об'єднали декілька класів. Угу.
То ми з шостого класу вже знайомі.
Угу.
Так, тобто, ну, був шостий В і був шостий Б.
Так. Угу.
Ну, знаєте, у нас, коли ми були роздільні, ми в шостому В якось у нас, ну, не так багато конфліктів було і більш спокійніше.
Угу. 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 Клас був спокійніше, да?
Да.
Хоча це був шостий клас.
Так.
Зазвичай шостий клас це, ну, такий специфічний.
Ну, але бували такі моменти, що <laughs> там і мишу могли підкинути.
О, мені здається, я чула про цю історію.
Це мені, да, це я була.
Точно, Каріна, ви мені розказали. Цю історію <laughs> ми маємо колись розказати окремо, знаєте, в кінці року. Це збірку найтрешовіших історій святих Петрівців, і Каріна буде там просто якимось солістом.
Так.
Солістом ми обов'язково зможемо про це розказати. Розкажіть мені щодо дисципліни в вашому класі. Наскільки важко, як ви думаєте, її тримати або нормально?
Дуже важко.
Важко?
Дуже.
Особливо з хлопцями.
Так.
Хлопцям привіт. Зараз ми тут всіх будемо переписувати, оце по списку підемо і скажемо, яких, да-да-да, яких хлопців.
Перечислимо всіх.
Та ні, не буде. Да, бо мені здавалось, я колись почула від вас, що в вашому класі достатньо важко тримати дисципліну. І я така спочатку, мені так не здавалось, а потім дійсно, от мені здається, особливо в другому семестрі, трошки підрозслабились. І ти маєш постійно бути на грані, бо з одного боку ти не можеш там сильно кричати, да? Ну тобі не хочеться, скажімо так.
Так.
Але з іншого боку, ти розумієш, що без певної якоїсь додаткової мотивації або антимотивації, то це прям іноді важко. Що б ви робили, якщо б ви були вчителем в вашому класі?
<laughs> О, Господи.
<laughs> Ну, давайте, от уявіть вас на моєму місці. Що б ви робили?
Ну, я б балансировала.
Так.
Я б, ну, думала, як їх призвати.
Так. Щоб вони щось робили.
Так.
Угу. Що ще, Аніта?
А мені здається, я б зробила там, придумала якусь гру, щоб вони відволіклись від тої всьої, що вони там робили, і ми почали там грати і одночасно працювати з предметом.
Угу. Так. Супер, да, тобто якась інтерактивна штука, да, щоб ви паралельно щось робили, наприклад, як Kahoot.
Так.
Тепер я вам розкажу історію, а ви мені скажете, що ви після того робили.
Угу, так.
От ви зробили раз Kahoot, другий, третій. Ви не можете на кожному уроці, ну, бо іноді треба і не Kahoot робити, знаєте ли, а треба трошки там щось повчити, да?
Угу.
І от, раз, два, три Kahoot, п'ятий, шостий, а потім ви такі, а ми нічого не будемо робити без Kahoot. А от і мені цікаво тільки Kahoot. І що ви робили на моєму місці?
Ну, ні.
Постійно Kahoot?
Ні.
А що?
Ми б, ну, не постійно, але там через тиждень, там, ну, тобто б ми створили графік.
Так. Угу. Так. О, це хороша ідея.
<laughs>
Слухайте, це класна ідея. Створили графік Кахуту.
Так, і, ну, не тільки ж Kahoot, можливо, там іще
Так.
Так.
якісь інтерактивні ігри і так далі.
Да. Ну що ж, це дуже непогана ідея, вона мені дуже подобається. Створю для вас графік, бачите? Розумні думки приходять, коли говориш. Добре, тепер ми трошки поговорили про клас, і мені трошки хочеться поговорити з вами ще про вчителів, бо я постійно про це питаю. Ми зараз не говоримо про конкретних вчителів, да? Ми не називаємо їхніх імен, ми просто, мені цікаво, от вчора ми затронули дуже, як на мене, круту тему щодо поваги. Поваги вчителів до вас. І коли ви відчуваєте цю повагу до себе.
Угу.
Розкажіть мені, коли ви її відчуваєте? Коли ви такі, о, цей вчитель до мене дослухається. Що він має робити?
Ну, треба бути з вчителем на одній волні.
Так.
Треба мати як сказати, так, спільний розмов і
Спільні інтереси? Угу. Тоді ви відчуваєте повагу, да?
так.
Угу. Спільна розмова, добре, що ще? Коли ви такі, о, клас, цей вчитель дійсно мене поважає, чи поважає мою думку. Коли ви відчуваєте себе трохи от, в безпеці з вчителем. Вчора ми, до речі, затронули тему щодо того, коли вчитель говорить до вас на ви. Чи відчуваєте ви це, чи не дуже?
Відчуваю, начебто мені 20 років. <laughs>
Ага, і ви така доросла, і вчитель такий, ага,
Так, да.
Ну,
понятно.
мені, якщо чесно, все одно, мені саме головне, щоб вчителю було зручно і, ну, щоб були контакти якісь.
Угу. Так. Да. Да, щоб було розуміння, да?
Так.
Угу, я зрозуміла. Але так, да, це не принципово. Чи на ти, чи на ви, бо є діти, які такі мені одразу, о, ми це помічаємо, да, це дуже класно. А є навпаки, які такі, да, ну, в принципі, ну, помічаємо, але не так, щоб це, да, так як Каріна каже, це не щось визначне.
Так.
Добре, супер. Так що, який має бути ваш ідеальний вчитель? Розкажіть мені. От уявіть собі вчителя, якого б ви, от ви такі, да, от я хочу, або я б була от таким от вчителем, якби ви колись стали вчителем.
Давайте. Ідеальний вчитель. Що він має робити? Почнемо з цього.
Ну, якби я була ідеальним вчителем, я б для дітей постійно робила якісь розвиваючі ігри.
Так. Так. Інтерактивні штуки.
Так.
Обов'язково. Прийнято. Що ще? Каріна, давайте.
Якщо б я була вчителем фізкультури, <laughs> скажімо так, я б дітей закликала більш до якихось ігор, бо, ну, на фізкультурі не просто треба сидіти і дивитися.
Да. О, хорошо. Так. Тобто мотивувати якось, да?
Так.
Угу. Добре, от уявіть, от ви приходите, от Аніта любить грати в волейбол, а я не люблю.
Не.
І я сижу, і нічого не роблю. Просто сижу, кажу, да ну не надо мене трогати, я просто посижу, я просто почекаю. Що б ви зі мною робили?
Я б запропонувала вам,
Подать м'яч в голову.
<laughs> Ні.
<laughs> Ні, це був дуже поганий жарт. Владік, будь ласка, оце виріжте, Владік, коли ви будете це вирізати. Оцей жарт про подать м'яч в голову, будь ласка, виріжте. Це не жарт, серйозно виріжте. Так.
Літера Т.
Тетя Света, як вам не стыдно? Я до вас обращалась.
пропонувала би взяти там, наприклад, пограти, взяти якусь там ще одну людину і пограти з ним якусь ще гру, яка вам подобається.
Угу. Угу.
Там.
Ага, я зрозуміла. Тобто не обов'язково насідати, що волейбол,
Так.
Так.
можете щось інше.
Так.
Прийнято, звучить як добра ідея. Супер, що ще?
Ну,
Ми сказали про мотивацію, да, як ми маємо залучати, ми сказали про інтерактиви.
Угу.
Що ще має робити вчитель, щоб ви такі, ох, треба і домашки іноді зробити, і там трошки послухати. Що він має робити з вами?
Мені подобається вчитель мій, який вів перший по четвертий клас, Тетяна Олексійовна, напевно, знаєте?
Угу. Угу. Так, отже, ми можемо передати привіт.
Так.
Супер.
Вона мені дуже подобається, вона була дуже добра, вона постійно допомагала. Там, наприклад, якщо там дитина запуталась, не розуміла, де писати, вона постійно підходила, питала, так.
О, це супер. І допомагала, да? Це супер.
Або якщо, наприклад, там, якщо хтось там щось болить рука або щось, вона постійно, постійно підійде і там скаже, що ви там, все добре.
Угу. Угу. Підтримка, да?
Так.
Тобто ви відчували підтримку і допомогу. Супер, Каріна, що у вас за ідея?
Так.
ну, я думаю, що підтримка і турбота — це <laughs> так.
Так. Це супер важливо. Да, погоджуюсь. Коли ви відчуваєте от підтримку, що вчитель мене підтримує? Коли він підказує вам? Коли направляє?
Ні, ну не
Ну, не завжди.
Ага, супер, а коли?
зовсім.
Коли вчитель може пояснити, якщо тобі не зрозуміло, ти можеш спокійно підійти до нього, запитати і.
Так. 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 Ти не відчуваєш страху, да, що щось піде не так.
Так.
Супер, да, мені здається, це звучить як супер ідеальні вчителі. Мені дуже подобається. Отже, ми сказали про підтримку, ми сказали про допомогу, ми сказали про відсутність страху. І це супер круто.
І нарешті, що ми зараз будемо трошечки фіналити нашу розмову. Уявіть, що ви будете переслуховувати цей подкаст, коли вам, от як мені, 47 років. <laughs> Жартую. Коли вам буде 30. Вам буде 30. От уявіть, ви знову таки згадали, що там було в вашій школі, і тут ви згадуєте, о Боже, в 8 класі оце ми сиділи в цьому прекрасному музеї і щось там розмовляли з нашим вчителем. Що б ви собі порадили? Що б ви собі сказали через, от скільки це, через 15 років виходить, коли ви будете переслуховувати цей подкаст? А я поки що вам можу накидати ідеї вам, які, я думаю, для вас будуть релевантні, як я бачу вас як вчитель.
Угу.
Мені дуже імпонує щодо Каріни. Мені дуже б хотілося, щоб Каріна завжди залишалася такою відкритою, бо, ну, от я ніколи за всі ці там майже рік, да, я не відчувала, що у Каріни якийсь поганий настрій чи щось таке. Я впевнена, що він був, але вона дуже завжди посміхається багато, і в неї все наче так добре, ти іноді просто там дивишся, і Каріна посміхається, і тобі прям хочеться посміхнутися. І це насправді дуже крута риса, якої дуже не вистачає. І ще я дуже ціную, що ви багато завжди робите домашку. Ну, може, не завжди, але дуже-дуже часто. І я це дуже ціную. Тепер щодо Аніти, я хочу, щоб коли ви це колись переслухали, я, навпаки, дуже дорожу тим, що ви достатньо стримана людина, і ви дуже багато, мені здається, для себе. Але коли з вами розмовляєш, ти прям відкриваєш дуже багато для себе нового. Я вже декілька разів це відчувала, і мені це дуже подобається. Тому я дуже хочу, щоб ви залишалися в цьому плані такими, якими ви є, бо ви прям, ви мені дуже-дуже імпонуєте як учні і взагалі як люди. Тепер давайте, ваша порада вам, самим собі.
<laughs>
Давайте, Каріна.
Бути завжди такою.
Халюсю. <laughs>
<laughs> Ну, може, не завжди, іноді бути стриманою.
Да. Так. Але відкритою, да?
Так.
І позитивною?
Так, ну, але відкритою не всім людям,
Так. Це супер порада.
бо треба дивитися на людину з іншого боку, щоб ти розуміла, що це та людина, з якою ти хочеш.
Так. Так. Супер. Щоб з якою ти відчуваєш себе безпечно, да?
Так.
Да, це супер правильно, як на мене. Не для всіх бути хорошою особливо до тих людей, які до вас ставляться відповідно. Добре, звучить супер. Аніта, що б ви собі побажали?
Я побажала собі, щоб я не була така зла постійно, бо в мене буває таке, щоб була доброю.
Ага. Ага, ага. Так.
Ну і щоб ніколи не взривалася.
Так. О, це дуже хороша порада.
<laughs> Да.
Да. І я теж собі цього самого бажаю, особливо після 8 Б, коли я тільки що така: все!
Да. Да.
Всі мене почули! Щоб я ніколи не взривалася.
Да.
<laughs> Да, це дуже класно.
Да.
Але Да, і мені здається, я думаю, я настільки вас бачу якась там, да, злість, але, можливо, просто от якась стурбованість, да, чи якась там якісь негативні штуки, які нас можуть трошки гризти, да, щоб їх в ідеалі було б поменше.
Знаєте, от є такі відчуття, що ось сидить людина на уроці, ну, начебто і є настрій, але в неї в душі його немає.
Так. Да. Так. Так. Саме так. Я думаю, безумовно, вчитель не може завжди це бачити. Це також дуже сильно залежить від вчителя, да?
Ну, так.
Бо особливо, коли людина завжди така, да, все хорошо, все тут, знаєте, як в мультиках там якась райдуга, метелики. І це правда, ти іноді цього не помічаєш. Але просто ми ще хочемо, мені здається, дуже важливо сказати, що якщо ви злитесь на щось, якщо вам якось не ок, це нормально. Таке також буває.
Так.
Людина не може постійно бути в суперхорошому настрої.
Так, так.
Правильно? Бо тоді що це таке вообще? Може, вона і не чесна.
Що це за людина така?
Що це за людина така? Може, ви тоді перейдете до 8 Б, коли ви мене домашку не зробили? І ваш настрій трошки зіпсується. Я жартую. Супер, я вам дуже вдячна. Це був дуже класний подкаст. Я про вас трошки більше дізналася. Я сподіваюся, що наші слухачі також. Да?
Да.
Угу, так.
І ми хочемо вам сказати, що мають люди зробити з нашим каналом.
Підписатися, поставити лайк і поставити колокольчик.
Підписатися
Саме так.
і обов'язково написати коментарі.
Так.
О, бачите? Все. А ми це навіть не планували. А який шикарний... Да, саме так, отака от підводка. Дякую вам дуже, і ми на зв'язку. І тут мають бути що? Святі.
Святі Петрівці!
Ті Петрівці!
Саме так. Супер.
Святі Петрівці!
Ті Петрівці!
Саме так. Супер.